Long tightens. Keep right over 30. Don't cut 5.
Назад, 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 резко, як нажать, блядь?
Слухай анекдот.
Слухай сюди.
Давайте сразу парочку закину.
Не, я вдавлюся, братан.
Та ну не, не давишся.
Давай по одной.
Давай, отак от. Я не можу. Ще одна попытка, давай.
Ні.
Та коли отак от було, то лучше було.
Слухай дальше.
Бля, прикольно виглядає. Тримай, тримай, ти хочеш обмінятися зомбі на оце? На бігмак?
Да, можна. Давай.
Реально?
Да.
Давай.
Все,
І на тобі ще сок.
Дякую.
Спасибо. Гарного дня.
Гарного дня.
Завзяєм. Завдяки кому залутали, чувак? Зомбі залутали на базу.
Ну це ровно на півчаса. Я просто так запугаю.
А що далі було?
Що далі було? Ну, коротше, він об'ясняє, що було, коротше, каже, задав матеріал, виходить. Вовочка каже, що... Мужик, коротше, слухай сюди, цим подносом його збиває. Він прямо цим подносом, як іде, тьолка, коротше,
Хане, я хочу сумочку.
Накоплення є?
Ну нема.
Іди нахуй отсюда, ти, блядь. Я що, блядь, моя проблема чи що нахуй? О, да! 9 травня, день перемоги, о, да! Що, блядь, отак?
Моя перша реакція, коли тебе побачив, подумав, що з тебе його змалювали, чекай.
Ви що, на приколі? Да, я алло, Insane Puncher. Ви що, подуріли там чи що?
Скажи мені привіт. О, ні, він не каже мені привіт. Скажи мені привіт, будь ласка. О, ні. Йо-моє, блін.
Привіт.
Стрімерів. Ну і в центрі поля, да-да-да. Влад, Роліксу, а він же ж футболіст.
Ролик, давай,
Влад, не дай, не дай.
На вдарить.
Не дай, не дай, не дай.
Ролик.
Не даю, давай на...
Nope.
Ти що, клоун? Не дай! А в мене просто... А ти дасиш чи не дасиш? В мене просто біжить.
Як ж ти заєбав, сука. Єбаний козьол. Він ще мені по голові ударив.
Забий, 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 держу їх, держу їх, держу.
Nope.
Промазав. Юра, просто ти з ним!
Подивися на нього.
Це тупа Яроха. Ля. Який саме? Це третій. Яроха 3.
Бляха, у мене тупо мурашки. Діна.
It's a gas mask bong.
Це бонг з протигаза.
God, he was so smart.
Бляха, він такий розумний був.
Єбать. Блять, помри, помри, вбий її, вбий її, вбий її, йобни її прямо зараз, долбойоб. Сука, який же єблан.
Типу по онлайну і так далі.
Вищі це Тремба і Лебіга.
Ну, типу того, так.
Там три людини. Сім'я Тремби і людина.
І людина?
Ну, зебра сейчас стрельнет. Его! Всё, я даю флешку и вылетай. Багова!
Кон.
Тебе що, виключено перевищення? Мало би бути включено. У мене ж там мене мали би штрафувати зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! О, нормально. Нормально.
Чуєте, ходіть скуримо цей, тут є OG які треба. А він же запакований, бля, як його розпакувати? Та ніяк не розпакувати.
Леді, а ви знаєте хороші місця.
Я не можу. А, бля, треба тримати. То я собі закурю, бо то він якийсь пальоний, типу.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Слот натисне. Він позначить для продажу замість того, щоб розібрати на фонтані усе. Ну, тому що у нього він сидить отак. Ми граємо проти Аврори, я хуйово все роблю, піздець, піздець, допоможіть. Так, все погано, я знову обісрався, мене команда кікне. Отак він сидить в голові. Пила це.
Ну, дякую.
Повірила в цю ідею, все швидко зробила.
Гончаренко на зв'язку. Шановні, в кого не відсосаний пісюн, прошу всім пройти в найближчий Гончаренко центр.
Спасибі за донат.
Великий глек! Великий глек, чат! Чат, великий глек і маленькі глечики. Готово. Оце готово. Ти що, їбанувся? Просто
Вам на вушко роблю.
Пиздец.
Ой.
О. <laughs> Быстро.
Дякую.
Катерина День поповнює збір на 100 гривень і має промову «Ви котики, скалі, поцьомай там торі від мене».
Та без проблем.
Ого. <laughs> Перепала.
Дякую.